Радий вітати вас на каналі відео Алекса Мосевича. Сьогодні ми поговоримо з вами про великого українського філософа Григорія Сковороду. Поїхали! Своєрідну систему філософсько-поетичного світосприйняття розробив найвідоміший вихованець академії Києво-Могилянської академії Григорій Сковорода. Біографія Сковороди відома дуже докладно. Народився 3 грудня 1722 року в селі Чорнухи Лубенського полку на Полтавщині у родині достатньо заможнього вільного козака. Спочатку він намагався у місцевій школі, а пізніше у Києво-Могилянській академії у 1741-44 роках служив співаком придворної капели. Він навчався придворної капели у Петербурзі. У 750-753 3 роки перебував за кордоном, продовжив самоосвіту, студіюючи філософські та інші праці в Угорщині, Австрії, Словаччині, Польщі, Німеччині, а можливо навіть і в Італії. Після повернення в Україну у 53-му році викладав поетику у Переяславському колегіумі. Пізніше був домашнім учителем, викладачем Харківського колегіуму. Врешті, через незгоди із церковними наставниками, Сковорода остаточно припиняє викладацьку діяльність і близько 25 останніх років веде життя мандрівного філософа-проповідника. Помер Григорій Сковорода 9 листопада 1794 року у селі Іванівка на Харківщині. На його могилі за його власним проханням написали «Світ ловив мене та не спіймав». Григорій Сковорода являв собою рідкісний приклад узгодженості своєї філософської системи і власної життєвої поведінки, яка цілковито засновувалась на синтезі емоційної та раціональної сфер людської істоти. Філософ ніколи і ні в чому не поступився своїми переконаннями, не поласився на спокуси, жив саме так, як підказувала йому власна сутність. Свою філософську систему творив з голосу цієї сутності, а не на чиєсь замовлення. Вчення Григорія Сковороди викладене у численних працях, серед них Наркис, Асхань, бесіда названа Двоє, Кільце, Жінка Лотова, Потоп Зміїн. Сучасна оцінка філософії Григорія Сковороди ускладнена тою обставиною, що розглянуті окремо самі по собі вихідні думки філософа постають у контексті європейської філософії не дуже оригінальними. Проте, тут вирішальне значення має декілька важливих моментів. По-перше, майже в усій своїй провідній ідеї Григорій Сковорода уводить деякі новації, які врешті-решт виявляються вирішальними у плані їх остаточного сенсу. По-друге, філософія Сковороди – це явище органічно цілісне, просякнуте єдиними темами, настроями та ідеями. Нарешті, по-третє, Григорій Сковорода являв собою той особливий тип філософа, який філософію розглядає як прямі духовні концентрації власного життя, а саме життя не мислять собі інакшим, як побудованим у відповідності з принципами своєї філософії.
Найважливішим для Сковороди було питання про людське самопізнання, оскільки, на його думку, у людині, як у малому світі, сконцентровані усі властивості великого світу. Якщо ми не знаємо себе, то нам немає чим виміряти світ, оскільки людина містить у собі дві світові натури – видиму, чуттєву, але не справжню і не першу за суттю, та невидиму, духовну, вічну та справжню основу будь-чого, або Бога. Проте Сковорода не сприймає провідної християнської тези про творіння чуттєвої натури із нічого. Навпаки, він наполягає на тому, що дві натури співвічні, існують ніби паралельно, а тому жодної з них не можна знехтувати. Через це у творах Сковороди природа до певної міри реабілітується. Він інколи співає природі гімни. З іншого боку, дві співвічні натури вступають між собою у напружене, сповнене боротьби співбуття. Невидима натура демонструє невидиму, але вона проявляє дух неповно і неадекватно, різноманітно, аж до антитетики, тобто виявлень у прямо протилежних формах. Тут Сковорода застосовує аналогію із дзеркалом, яке ту ж саму річ відбиває у десятках різних зображень, кожне з яких є неповним, а в чомусь і оманливим. Сковорода весь час закликає людину не зупинятися на наочному, йти далі, не піддаватися оманливим чуттєвим формам, тіням істинно сущого. Через це уся суть філософії Сковороди пронизана пафосом гострої боротьби із нав'язливою протихибною кажимістю світу, боротьби за справжнє прилучення до кращого, духовного, вічного і чистого. Для цього потрібні особисті зусилля, спрямовані на подолання влади матеріального, зусилля, які сам Сковорода доводив до культивування аскетизму, гордовитого протиставлення життєвій метушні, духовної мужності, незворушливості, вміння минати життєві пастки. Отже, в філософії Сковороди йдеться не про відкидання природи, а про вміння здолати її силу силою духовного подвижництва, діянням одухотворення природного. Останній момент виразно проявлений у вченні Сковороди про символи. Певні форми матеріального будуть демонструвати сутність духу скоріше спотворено, а певні найбільш адекватно. Саме останні форми Сковорода закликав виділяти з-поміж інших, осмислювати їх, бо вони і є символічні форми виявлення істинного буття. Зазначимо, що таке розуміння символів як матеріальних, але найбільш адекватних носіїв духовного смислу і по сьогодні залишається виправданим. Існування у світі символів Сковорода вважав чи не найпершим та прямим свідченням незаперечності існування істинної духовної смислової натури, а тому вважав Біблію особливим реальним світом, що існує поміж великим світом космосом та малим людиною. На поверхні Біблія – це також хвіст, п'ята, омана. Але вона – вікно, що дає можливість бачення невидимого світу. Форма переходу від видимого чуттєвого до духовного. Відомо також, що серед інших форм виразу духовної натури Сковорода особливо цінував поезію та музику. Мова та музика найбільш віддалені від матеріально-тілесної конкретності, а їх об'єднання, спів, дає ще більший ефект. Отже, перед людиною стоїть завдання пізнати себе, тобто зрозуміти, осмислити себе як особливий перехід між світовими натурами і, відповідно, визначити своє місце у світовій драмі. А оскільки дух за суттю є єдиним та неподільним, то найбільш цілісно, повно та адекватно він являє себе у порухах людського серця. Треба прислухатися до голосу серця, бо саме в ньому найбільш прямо являє себе людська суть, людська натура. Але те, що промовляє серце, не можна раціоналізувати. Тому людина може явити себе істинно не стільки у словах чи промовах, скільки у вчинках, у вибудовуванні свого життя відповідно до своєї натури, тобто через ту працю, яка їй споріднена. За Сковородою, праця є обов'язковою умовою і самореалізації людини, і її щастя, бо в праці людина пізнає себе, здобуває те, що вона створює сама, і нарешті певним чином долає сили матеріального, вносячи у світ та своє життя сенс, внутрішню душевну злагоду. Провідні думки Григорія Сковороди свідчать про те, що він, по-перше, дозволив собі у ті часи мати такий світогляд, який у багатьох пунктах суттєво відрізнявся від санкціонованого церквою. По-друге, він певною мірою відродив в Україні той тип філософування, який культивувався ще в Київській Русі та мав назву філософування у Христі. Звідси випливає, що Сковорода був не просто філософом, а філософом особливого культурно-історичного типу. Значення ідей та життєвого подвижництва Сковороди надзвичайно важливе і велике. Вже за життя він поставав справжнім уособленням філософії як занепокоєного духу, що шукає своїх адекватних здійснень. Вплив його ідей поширювався на весь слов'янський світ, але глибоке прочитування філософії Сковороди залишається одним із важливих завдань української філософії. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк. З вами був я, Alex Mosevych, та книжка з філософії Віктора Леонтійовича Петрушенка. Бажаєте бачити ще багато нових та цікавих відео, підписуйтеся на канал.